Друзі, вітаю вас на своєму каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Тема сьогоднішнього розкладу. Чи буде Росія вчиняти обстріли і цькувати нашу країну навіть після того, як ми повернемо свої території, навіть після підписання мирного договору? Тому що так, можна витіснити війська, вигнати ворога з нашої землі, але так чи інакше колаборанти можуть залишатися у нас в країні. І небо панцирем же не закриєш. Тобто, я думаю, що розумієте суть питання. Чому це відео зараз без мого обличчя? Зі мною все в порядку, і сьогодні я запишу ще інші відео, просто інколи запитання приходить з потоку. І тобі хочеться подивитися це саме в цю секунду, саме в цю хвилину. І ти розумієш, поки ти почнеш виставляти світло, поки ти почнеш себе приводити в порядок, на себе виставляти камеру. Інколи буває так, що чи проходить запал, чи, ну, на це енергія йде. Зараз я зробила цей розклад, він мені сподобався своєю лаконічністю, точністю. Тому, ви знаєте, іноді на каналі там раз на 2 місяці, раз на 3 місяці в мене з'являються такі відео. Тому, хто не підписаний і вперше забрів на мій канал випадково, заходьте на мій канал. Я на початку показала, як він виглядає, головна його сторінка. І передивляйтеся відео, там є і моє обличчя, і мої руки, і як я виймаю карти. А зараз підійдемо до розкладу. Значить, що мені сказали карти? Першою картою випала туз пентаклів. Це взагалі карта хороша, це карта потокова, ресурсна. Це про всі ресурси говориться. Взагалі, туз пентаклів це певний захист і хеппі-енд. І, скажімо так, що тут розклад якраз почався з хеппі-енду, знаєте? Це як, от ми би подивилися кіно, де все добре закінчилося, да, і потім по скриптум, а як вони жили далі, а як Попелюшка жила далі з принцем, чи там спляча красуня з принцем, яку розбудили, як там далі складалося життя. Оце, як мені кажуть, після цієї точки, як буде розвиватися наше життя на Україні. Тобто по умовчанню собі уявляємо, що там перед тим була карта переможця, карта мир, все таке інше, і далі пішло життя. Значить, є дві новини, погана і хороша, якщо дуже стисло.
І середня. Почну з середньої. Значить, після війни ніхто не буде розслаблятися. Це якби і логічно зрозуміло, тут можна навіть карти не розкладати. Але як це виглядає на картах? Дивіться, карта сила. Бачите, жінка сидить впевнено. У неї такий німб в вигляді знаку безкінечності. І оці пристрасті, які були вогняні, роздираючі, вони приборкані. Вона своєю силою приборкала. Це духовна сила. Це те, що ми набуваємо після війни. Оце карта відбудови, праці на своїй землі. Це карта інколи буває от як і адвокат. Це коли ми, можливо, отримуємо якісь ті самі ж репарації, розумієте? Оце теж може бути як фінансовий поток. І силою ми повертаємо те, що нам належить. І землі там, і гроші. Це все є, це все буде присутнє, і на це потрібно, ну, буде і багато часу, і багато сил. Тому що взагалі ця карта завжди каже, що ми зібрали врожай, але дуже важким трудом, своїм трудом. Це чесно зароблені гроші. Це не те, що падає там як шанс, от інколи, да? Шанс, допомога. Це те, що ми самі заробили. Що буде далі? ЗСУ карта в мене завжди на каналі. 6 кубків, брати, сестри, це як родичі, як близькі. Для мене це карта ЗСУ, так я її назначила. Багато хто піде працювати на контрактній основі. Тобто для того, щоб тримати нашу землю, щоб це було, знаєте, і сила, але спокій в країні. Тут, ви ж знаєте, таро працюють кількома пластами. Тут ми говоримо і як про відбудову, так, і як повернення збитків. Це те, що ми отримуємо силовим шляхом, юридичним шляхом. Але це так само можна розглядати, як і сила для того, щоб зберігалася. Ясне діло, що армія мусить функціонувати, бо вона була розвалена, за багато років її не було. І це вже буде на професійній основі. А тепер карти, от спочатку, коли вони так вибудовувалися, я аж так, знаєте, прям ух, духом піднеслася. Але потім пішла історія, саме відповідь на моє запитання. Згодом все-таки через який час? Через якийсь час. Загроза прильотів, на жаль, зберігається. Оце як туз мечів, це як висить все-таки ця загроза. Так, от говорять про що?
На контрактній основі працюватиме, отут в мене ще карта випала, це так в мене ППО працює, бачите, це коли щодня на варті. Коли у мене повішений, от з якимись тузами випадає, як з загрозою, це завжди говорить, що зависло в повітрі, це по-перше, по-друге, це дрони, це і наша розвідка, тобто пильнування буде щоденне і цілодобове. Це, звісно, ну якби це логічно, але це і показали карти. Це показали карти. До речі, якщо придивитися, що тут на чаклунському таро, як зображена карта повішеного. Бачите, що таке ворон? Тримає пентаклика, ну майже в дзьобі, можна сказати. Це мудрість. Це мудрість. Ми вже другого разу не допустимо тієї помилки. Ми розуміємо, що у нас є такий сусід, і так як ми легковажно ставились, ай, буде, не буде війни, тому що мозок не міг цього уявити. Ми довгий час жили в мирі. Мозок чому не вірить? Чому от казали, ніби нас попереджали, кажуть, от чому не евакуювали? Насправді, я думаю, що і саме керівництво не вірило в те, що це може бути. Але це інше питання, зараз не будемо, бо почнеться зараз хейт. Одним словом, карта повішеного означає, що ми подивилися під іншим кутом на ситуацію. Ми прекрасно розуміємо, що це за сусід і що постійно потрібно бути на стрьомі. Тому буде багато, ну, контрактна армія, вона буде зберігатися, ось це ППО буде постійно працювати. Так само ця карта в мене означає, коли ми перехоплюємо загрозу, яка в небі, вона зависає. Зависають там бомби, ракети, дрони, ну, тобто розбиваються. Бачите, тут вітер, я говорю, та може й вітер, <laughs> та може й вітер. Тут небо, тобто він висить, як ніби це дерево десь кудись в безкінечність іде. Да? <clears throat> До речі, я подумала, ніколи про це не думала, тут як небо. А це ж може бути і вода, і віддзеркалення неба насправді. Да. Красива карта. Далі поїхали, далі. А от далі пішло більш драматично. Значить, що сказали карти? Що на певній території, яка окупована, що це за може бути територія? Мені більше як Луганська, Донецька, десь там. На жаль, там буде зберігатися якийсь вплив маг. Маг – це в мене маніпулятор, це в мене завжди відголоски Росії. Що добре, тут у розкладі в мене не випав імператор, імператриця, які в мене в розкладах уособлюють Росію.
Тобто, ну реально мені показують карти, що буде після війни. Тобто їх немає, да? За умовчанням їх немає. Але буде зберігатися якась така історія, вплив, скажімо, можливо, пропаганди, світогляду. От вплив оцей і оця маніпуляція буде зберігатися на, я так швидше собі, так мені так інтуїтивно, ну от на тих територіях, які зараз окуповані, тобто там залишки будуть. Я все не можу ніяк підійти до цього самого тривожного відеоряду, який мені карти видали. Значить, говорять так, небезпека того, що може залітати і руйнувати наш спокій, вона зберігається. Поранене серце. Поранене серце і карта башня – це завжди про руйнування. Можливо, вони якісь будуть поодинокі? Можливо. Значить, що говорить ця карта в даному розкладі? Що будуть функціонувати бомбосховища. Тобто, бачите, от говорять, між от такими тривожними важкими картами є оця стабільна карта. Стабільна карта – це захист, ну, для населення, який буде тепер, знову ж таки, я так думаю, професійно відбудований і по всім правилам безпеки. Щоб там було два виходи, щоб не було цих завалів. Тобто у нас же ж це були імпровізовані всі бомбосховища, а тут буде, ну, зроблено по всім правилам. А тепер далі. Коли я розкладала, я запитала, ну так, а що потрібно зробити, щоб припинити? Ну, тут буквально одразу прийшла відповідь. Це, як для мене, вступ в НАТО. Тому що дев'ятка кубків саме на цій колоді означає втягнення в широкі соціальні процеси. Це як захист, це як спокій, це коли виповнюється моє бажання. І кажуть, якщо ти хочеш повного захисту, щоб нічого не летіло, так, тут про вступ в НАТО. Це закон, це шлюб. І от коли там виходить двійка кубків, коли дві персони, це там про весілля, да? А от коли от дев'яточка кубків, це, от бачите, гості, скликання, це коли людей багато. Ясно, що тут їх не 17, не 18, не 20, не стільки, скільки там може бути учасників. Тут, ну, 9, ну, символ. Тому що так, на жаль, говорять, що тривога зберігатиметься, поки не буде вступу в НАТО, тому що різні говорять там речі. Навіть і я десь, можливо, на перших місяцях війни не зовсім усвідомлювала силу НАТО, тому що, ну як часто карти показували, що ми свої ще якісь союзи будемо організовувати. І союзи з Польщею, це те, що от я так бачу, Найближчим часом може бути. Тобто будуть свої якісь маленькі союзи, але тим не менше це не відміняє те, що нам просто буде необхідно вступ в НАТО. І це тоді буде певний захист. І от зі всіх тривожних карт, отут, да, це єдине такі навіть не те, що там світла пляма і сонечко. Немає тут навіть сонечка, немає якби тут завершення перемоги. Тут є така карта спокою. Тут потрібно сідати і домовлятися. Тут потрібен цей союз. Світить він нам? Ну, певно, світить в майбутньому. Кажуть, що так, є, значить, майбутнє у цієї мрії, тому що це карта мрії. Єдине, що зірка – це завжди про далекість. Зірка про далекість, про те, що розтягнуте в часі. Це те, що розтягнуте в часі. Але от кажуть, бачите, це тут випала зірка і луна, що, на жаль, от якби ще випала карта сонця, то я б сказала, 100% там нас одразу беруть. Я не бачу, щоб от прямо раз і після війни от нас одразу би взяли. От якось в цьому сенсі треба буде передивлятись, але карти показують те, що є на зараз, на сьогоднішній момент. Так. Далі я розклала по Ленорман. Ленорман завжди гарно мені показують дороги, людей, нашу країну. Значить, що показують? Україна зберігає свій імунітет. Це дуже гарно, що випала ця карта. Біла конюшина – це про вміння організму опиратися вірусам, захворюванням, навіть от коли вони є. Що тут з хорошого? Не бачу я щурів, не бачу я змії, тобто я конкретно на нашу територію подивилася. І це чудово, це просто чудово. Тому що щури – це ті, які псують майно, змія – це колосальна сильна загроза. Так, вона на таро є, вона є. І якщо вона навіть не програється, вона каже, що це гіпотетично, можливо, як вона як висить завжди ця загроза, що в будь-який момент може пролунати ця сирена, розумієте? І щоб цього не було, щоб була остаточна крапка, все-таки це союз в НАТО, вступ в НАТО. Але все-таки повернемося до Ленорман. Центральна карта лелеки. Лелеки буквально означає повернення людей додому. Повернення, щоб знову вити свої гнізда. Перелітні пташки. Так, це ті, які були за кордоном, повертаються куди? Туди, де їхні корні. От щось випало.
Карта час, годинник, це ті, які довго були, можливо, от відсутні. Довго були відсутні на своїй землі. Вони повертаються туди, де корні. І знову, як веселка, всі чакри вмикаються. Тобто відбувається з'єднання, да, там крони зі стовбуром, з корнями, тобто цільне дерево. Знову говорять, до речі, оце, значить, перстень на Ленорман теж означає договір, шлюб. Договір, шлюб. От кур'єр, знову таки веселка. От знову кажуть, щоб був у вас захист, щоб був імунітет, вам необхідний договір. І що, на жаль, не випав ведмідь. От якби випав ведмідь і башня, я б сказала, що дуже ну, башня тут, в Ленорман, вона і на інше означає, ніж тут. Вона там не розбита, вона там вибудована. Це навпаки захист, велика структура, спільнота, там багато башеньок. На жаль, немає. Тут мені показали одразу, що буде після війни. Після війни люди повертаються. Дуже багато людей повертатиметься. Потім є ось знову який момент. От тривожний момент. Оце тривожний якорь. Це там, де наша земля, там, де ми заякорилися, там, де от наше коріння, так, як по дереву. І там ось коли випадає серп, ну, взагалі ця карта називається коса, ну, тут якийсь український варіант, тому що тут от саме серп. Це говорить, знаєте, про що? Це говорить про масові замінування. Оце замінування і розмінування. Це коли ми ретельно дивимося, бачите, тут спеціально там, де жито, там, де садити. От з цим треба бути дуже обережним після війни. Це ліси, оці ходіння за грибами, за ягодами, по ягоди, по гриби, правильно так казати. Мене завжди чоловік моєї мами, літератор, виправляв, каже, за водою йдуть. Коли за водою тече, за водою пішов по течії. А взагалі йти по воду, по гриби, по ягоди. Вчимо українську разом, ви мене часто виправляєте, я вам дякую. Коли це гарно сказано, а не типу ти нерозумна. А от коли в гарній формі, я завжди вам дякую. Отже, говорять, там, де люди заякорилися, і там, де вони звикли саджати чи щось збирати, там є небезпека. Інше діло, тут причому так цікаво вони випали одна за одною.
Коса по відношенню до якоря, вона не така небезпечна, він більш потужніший, вона не може зробити лиха великого, ну, цей серп. Так само, якби біля дерева був. Стовбур дуже товстий тут. Тут можна серпом, ну, понівечити, але не спиляти. Дуже сумно, коли випадає, наприклад, серп біля конюшини. Тоді кажуть, що підкошений імунітет. От якраз квітку легко серпом, розумієте, зрізати. А в такому відношенні це швидше як предосторога. Розумієте, це кажуть, що треба бути обережно там, де ваші улюблені стежинки, от там треба бути обережним. Оце розмінування, оце перевірки, будуть тотальні перевірки, і на це піде довгий час. Отака от буде післявоєнна Україна. Отакою вона буде. Дякую за вашу увагу. Буду дякувати за ваші коментарі, за ваші вподобайки і за ваші підписки. Сьогодні ще виставлятиму цікаві відео. Тримаймося. От давайте, хай буде такий ресурс, хай остання така карта цього відео вам так закарбується. Я бажаю, щоб Всесвіт знаходив для вас все-таки джерело і прибутку, і здоров'я, і любові, і щоб ваша доля все-таки далі розвивалася, не припинялася, ваше життя, щоб був сильний імунітет. І, до речі, я хочу сказати, що конюшина дуже лікувальна трава, вона і уособлює імунітет. Тому буде літо, збирайте рожеву конюшину, правда, рожеву. От на цій хорошій ноті я завершую це відео. До наступних зустрічей. Ваша Maksimuza.